Всім привіт! У мене на каналі. Сьогодні в мене буде нетипове відео, тому що мене не буде в кадрі, але отак я буду. Не знаю, чи ви чекали це відео, але я дуже чекала, щоб показати свої поточні проєкти. Отож, зараз ви бачите сорочку борщівську квіткову. В оригіналі вона чоловіча. Я запропонувала своїй сестрі вишити цю сорочку, бо мені дуже хотілося її вишити. І от вже сьогодні вишивка завершена, і наступний етап в мене буде збирання. Ось це рукав. На рукаві в мене вийшло 8 рапортів. Це шляхетні коноплі, тому вийшла досить делікатна вишивка. Я, звичайно, коли починала вишивати, розраховувала на крупнішу, мабуть, тканину, крупніший вигляд, але етнольону на той час, коли я починала вишивати, не було у світі льону, тому я взяла шляхетні молочні коноплі, ну от, і ось вийшла така вишивка. Наступним етапом я маю зібрати цю сорочку, вона буде додільною, отож, тільки не знаю, коли я її зберу, ну, але подивимося. Це має бути крій хлоп'янка, а хлоп'янку не так довго вже її збирати і зшивати, буде видно. І можете побачити, що з цього боку в мене помилки. Я якраз починала звідси шити донизу, але нічого виправляти не стала, ну, тому що хай вже так і буде. Цю сорочку ви могли бачити на каналі Валерії. Валерія в вишивці, вона вишивала із капібарою для племінниці. Ось тут була капібара і трохи змінену схему брала. І також в іншій кольоровій гамі на каналі Даші Хата Гуаката. А я вирішила все ж таки притримуватися плюс-мінус кольорів оригіналу. Ну і ось така вийшла вишивка. Сподіваюся, скоро буде сорочка. Переходимо до наступного мого процесу, з яким я чергувала зазвичай хрестики. Отож, це покутські рачки. Я зараз її вишиваю буквально сьогодні, тому не зняла цю сорочку з п'ялиць. Ось такі ці рачки. Вони схожі на павучків, але трошки інакші, трохи вишиваються три нитки, на відміну від павучків, які вишиваються дві. І якось мені дуже швидко вони йдуть і дуже приємно. Тканина в мене етнольон, можете побачити його фактуру. Він такий доволі цупкенький, але має товщі і тонші ниточки, що трохи незручно вишивати без п'ялиць, тому я вишиваю у п'яльцях.
Рачків я почала, передчуваючи вже фініш павучків. Мені теж дуже захотілося їх вишити от такому саме темному кольорі. Камера не передає, більше робить сливовим, але він в житті такий баклажановий. От. Завершила павучків, і ось у мене наступний процес замість павучків рачки. Але в мене, крім того, кілька початих процесів, і ось це сорочка хрестиком на опалі. Такий мав бути швидкий старт, швидкий фініш. Взір взятий із подолу сорочки Житомирщини. Я вишиваю його льоном основу і муліне в три складення 321 самі ці листочки і ягідки. Опал тканина такого натурального кольору льону, має ниточку невибілену льону, таку коричневу, і сірішу, світлішу таку бавовняну ниточку. Ну, насправді для вишивки на ньому мені потрібне дуже гарне світло, тому що ось якраз чергування цих ниточок доволі рябить. І тому не дуже комфортно на ній вишивати, ну але сама тканина досить ніби крупна, але попри колір воно додає незручностей. Я хотіла її зібрати додільною, щоб вишивка була ось так, тільки на уставках, така собі відповідь на Дашину безсоромну сорочку. Як ви можете зрозуміти, я люблю багатоколірні сорочки, і от наступною у мене є старокосівська моя сорочка, точніше, за мотивами старокосівської. Ось це перший рукав, на такому вона етапі, другий рукав тільки намічений поки що. Ну, але ось тут можна на частині вже, де готові ці ягідки, зрозуміти, десь уявити, яка вона буде. Вибачте, там на фоні коти граються. Ну ось. Кольори я підбирала дуже довго на свій смак і розсуд. І ось взагалі це дуже класна сорочка, на якій можна підібрати кольори і компонувати їх так, як тобі подобається. От на зразочках видно, що в мене в планах був зелений, але він перебивав решту кольорів, зокрема фіолетові і сині, і я вирішила все ж таки робити без зеленого і прийшла до ось такого варіанту.
Вона така в мене приємна, так, тактильно, об'ємна виходить. Ну, взагалі, що мене трошки дратує, що всі ці ягідки різні за розмірами, і чим далі в мене просувається їхнє вишиття, тим вони крупніші. Ну, але вже що зробиш? В цьому і привабливість ручної роботи і відміна від машинної. Машинної все однакове, а в ручній роботі, особливо якщо це такі довільні стібки, то однакове все зробити важко. Тканина – це іспанський льон, то що 3 метри шириною, зі світу льону, брудно-молочний. Вовну вона чудово витримує, і мені взагалі в роботі дуже подобається ця тканина. Вона дорога, але насправді вартує своїх грошей. Це були перші 4 проєкти за пріоритетністю, які я хочу вишивати і буду вишивати найближчим часом. Але в мене ще, крім цих, є довгобуди. Цю старокосівську я не вважаю довгобудом, тому що, починаючи її навесні, я знала, що вишивати її довго. Тому я періодично до неї повертаюся, але довгобудом не вважаю. Але ось наступна сорочка, яку я почала восени минулого року, це луганська сорочка. Вона має бути дуже гарна, але в мене якось не йде, з нею не складається. Можливо, тому що я для неї взяла систему 38-го каунту, це 15 ниточок на сантиметр, тобто доволі дрібна тканина. Можливо, через те, що взяла для доволі дрібної тканини цебелію 20-ту, а вона товстувата, хоч дає дуже красивий рельєф насправді, ну, але у роботі непроста. Тому з усього вишитого ось у мене є оця четвертинка рукава, ну і все. І початий другий рукав. Ну і це все, що в мене є, але я маю надію завершити все ж цю сорочку. Не знаю коли, якось треба поставити їй пріоритет, але поки що інші, зокрема покутські, мені подобається вишивати більше. Та й навіть та старокосівська. Не знаю, можливо, я ж кажу, цебелія товстувата і пішло все не так. Тому не йде в мене воно. Окрім цих всіх сорочок. Ми були на виставці в Музеї народного мистецтва в Києві «Саїнська зозулька». І там я побачила просто неймовірної краси сорочку східноподільську, і для неї попросила подружку Нату зробити мені схему для неї. І от я почала на ній вчитися замкової низинки і зрозуміла, що це буде дуже нешвидкий процес, тому що ось тут буквально десь 12 см, а пів уставки десь 14 см. Я її вишивала, ну, з літа. І справа в тому, що низинка тут іде через одну ниточку, така дуже дрібненька. І тому я налаштовуюся, що процес буде тривалий, але вона має вийти дуже гарною. Це тканина шляхетні молочні коноплі, також, як і в квітковій, борщівській. Доволі і дрібна тканина, ну я ж кажу, що доволі така марудна вишивка. Але результат має бути вартий того. І ось після моїх сорочкових процесів я вам покажу процес, який я почала, але він зараз в низькому пріоритеті, бо я не можу вирішити, подобається мені, що виходить далі чи ні.
На монтажі побачила, що не вистачає частини про хустку, тож дозніму зараз. Ось це хустка на тоненькій вовні зі світу льону. Я вже намітила, почала вишивати нитками перле. Дівчата мені допомагали підібрати кольори. Мені кольори дуже подобаються, але не подобається ось товщина двобічної гладі на тонкій вовні, що воно ось так трохи танцює, не танцює, викручується, і тому я думаю, можливо, замінити перле на муліне в тих самих кольорах. Може, не буде такої фактури, але щоб не стягувалася тканина. Але поки я остаточно не вирішила, тому залишаю як є цей проєкт.
Ну і ви спитаєте в мене, чому в мене в назві в'язальний проєкт, а я вам зараз покажу. Тому що я хочу собі зв'язати, зробити таку припинду, тобто запаску до моїх рачків і павучків. Ось такими бабусиними квадратами я вже нав'язала 7 штук і трохи щось зупинилася, але їх в'язати швидко, тому я думаю, варто повернутися, ну і мати таку гарну річ собі. В'яжу я їх гачком, схему знайшла в Пінтересті.
Референси теж там можна знайти. І от така десь має бути запаска або припинда. Окрім припинди, у мене ще в планах є ось така нитка на шкарпетки, але для цього мені треба ще купити спиці, тому що в мене не дуже підходящі. Хочу такі собі суперкрасиві яскраві шкарпетки. І маю ось таку вовну малинового кольору.
Це були всі
Мої вишивально-в'язальні проєкти. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть в коментарях, який би проєкт вам би хотілося найшвидше побачити готовим, чи по якому проєкту вам би хотілося бачити детальніші просування. Підписуйтеся на канал і не забувайте донатити на Збройні Сили. Всім дуже дякую, до наступної зустрічі!